Набридло тіснитися в квартирі і мріяти про те, щоб кожен мав свою кімнату і у вас була величезна простора кухня для сімейних посиденьок та комфортних вечорів з друзями, тоді цей будинок саме для вас. З вами агенція Юго Запад, і сьогодні ми вирушаємо на ексклюзивний огляд цього чотирикімнатного будинку в елітному районі Таїрова. Погнали! І ми з вами потрапляємо у велику та функціональну кухню-студію, де кожен куточок продуманий буквально до деталей. І я думаю, що готувати тут буде одне задоволення. Ви тільки подивіться на це красиве та якісне освітлення. Око так і хоче зачепитися за кожну малесеньку детальку цієї кухні. До речі, щодо продуманого інтер'єру, підкажіть мені, будь ласка, десь окрім Гаррі Поттера, чи бачили ви отакі схованки відразу під сходами? Те, як вони складно закриваються, можна не знімати. Перейдемо до спалень. І тут їх аж чотири. І кожна з цих чотирьох спалень має доволі велику площу, оздоблена великими красивими вікнами. І в цілому вона дозволяє вам максимально проявити власне я та створити своє власне бачення вашого затишку. Забезпечить три сучасні санвузли, оздоблені найкращою сантехнікою, яку ви можете тільки знайти. І забудьте вже про незручність та дискомфорт зберігання ваших речей, бо в цьому будинку є аж дві просторі гардеробні кімнати. Тепер справжня родзинка цього будинку – це велика та затишна зона барбекю. Тільки уявіть, як ви проводите теплі літні вечори з вашою сім'єю та з вашими близькими друзями. А для вашого автомобіля спеціально передбачений великий та комфортний гараж. Ну що, вже відчули, що це саме той дім, який ви шукали. Тому не зволікайте, а скоріше телефонуйте та записуйтесь на особистий огляд і зміните вашу реальність.